Яскраве етношоу від нащадків козаків-переселенців. Учасники кубанського козачого хору вихідними дали концерт у Черкасах. Глядачів дивували танцями зі зброєю та виконанням давніх українських пісень. Кубанський хор унікальний за своєю хореографією та історичною достовірністю, кажуть про нього фахівці. Як черкасці зустрічали російський колектив, бачила Олена Берестенко.
Вони подолали десять тисяч кілометрів, аби дати один концерт у Черкасах. В Україну не їдуть як у гості, радше як до рідної домівки, бо українців, кажуть, мають за братів.
Мы предки тех казаков, которые двести более лет назад ушли с острова Хортица и основали сорок три куреня на кубанских землях.
Нащадків вихідців із Запорізької Січі у Черкасах зустрічають концертом на Соборній площі, частують хлібом-сіллю та дарують на згадку ручну роботу – двометровий вишитий рушник.
Цей хор пропагандує саме народну пісню, яку створювали ще наші предки, які пропагандують нашу культуру і наші традиції.
Два роки тому кубанський хор відсвяткував двохсотрічний ювілей. Цьогоріч теж гастролюють у рамках ювілейної програми. Їхньому керівнику Віктору Захарченку сімдесят п'ять. У рамках святкового туру виступають і в Черкасах. Глядачів дивують запальними танцями у колоритних костюмах. На сцені учасники танцювальної групи жонглюють шаблями та вистрибують так, що позаздрити їм можуть навіть спортивні акробати. Потому виконують і російською, і українською мовою класичні твори та народні пісні. На зміну ліричним композиціям приходять веселі та запальні. А на завершення концерту, розчулені теплим прийомом черкасців, навіть виконують пісні, яких у концертній програмі не мали. «Розпрягайте, хлопці, коні» та Махновську «Люба, братце, Люба». Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.